Вітаю вас у прямому ефірі програма «Акценти». Дворівневі тести, поєднання державної підсумкової атестації та З Н О, неможливість використання сертифікатів минулих років. Такі зміни будуть у вступній кампанії дві тисячі п'ятнадцять. І сьогодні ми про це поговоримо з людиною, яка є відповідальною за організацію З Н О на Тернопільщині. Це Юрій Шайнюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Юрію, зараз триває реєстрація на пробне тестування. То чи маєте якісь цифри, скільки вже зареєструвалося у нас в області?
Саме так, з першого листопада до п'ятнадцятого грудня триває реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. На сьогоднішній день вже чимало зареєстрованих. Проте ми якби і тих, що зареєстрованих, і тих, що вже проплачені, оскільки пробне тестування – це платна послуга, вісімдесят дев'ять гривень, то в нас там є великі розбіжності поки що, але станом на сьогоднішній день в області зареєстровано понад дві тисячі двісті абітурієнтів на понад три з половиною тисячі тестувань.
вісімдесят дев'ять гривень.
Ми, власне, по тестуваннях беремо остаточний результат, так як у нас буде тестування у два дні, двадцять першого і двадцять восьмого березня наступного року, і чимало абітурієнтів будуть складати саме два тести. Один з української мови і літератури двадцять першого березня, і ще вибирають собі інший предмет з переліку, який виноситься на З Н О.
Лише до п'ятнадцятого грудня триває реєстрація.
Лише до п'ятнадцятого грудня, там ще дається буквально десять днів для того, щоб перерахувати гроші. Так як ми будемо формувати пункти тестування, пробного тестування, ми будемо формувати відповідну базу персоналу пунктів пробного тестування, залучати людей. Так як ми не можемо набрати більше людей, ніж встановлені ці норми, які, які є. Тому вважаю, що ця кількість ще не є достатньо зареєстрованих.
Ну і тим паче, оцих два тижні так багато спробує.
Тих два тижні ми вже про це навіть говорили, оскільки ми вже знаємо, що на перше грудня затверджені правила прийому до вищих навчальних закладів, і діти, наші абітурієнти, наші випускники загальноосвітніх навчальних закладів хочуть вже більш чітко знати, які предмети виносяться на ту чи іншу спеціальність, щоб зареєструвати цей предмет і попробувати свої сили на пробному тестуванні. Часу ще достатньо, ще практично два тижні залишається. Реєстрація електронна, реєстрація на сайті Івано-Франківського центру, про це всі, власне, знають, і я думаю, що цифра збільшиться, ну, можливо, до чотирьох тисяч, можливо, більше буде. Ми готові прийняти всіх бажаючих, оскільки і самі апробуємо, і наш, наш персонал, і тести, і І це буде такою підготовкою взаємною, як абітурієнтів, так і наших вчителів, педагогів, які будуть на основній сесії.
Тести. От, власне. Чи варто спробувати, чи варто скористатися цією, е, такою можливістю? Е, і чи будуть дворівневі тести на пробному?
Так, саме під час реєстрації на пробне тестування з української мови, літератури і математики передбачено дворівневі тести, так як і на основну сесію тестування. Це дуже важливо, це досить буде хороша можливість попробувати свої сили у цих дворівневих тестах. Я б навіть сказав, рекомендуємо реєструватися на цей поглиблений рівень, бо там буде в ньому і базовий рівень, і тоді вже можна буде зорієнтуватися, що і як буде.
Угу.
Сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти вже є технічні характеристики тестів всіх предметів, в тому числі дворівневих тестів.
Можна спробувати, пере-, передивитися їх.
Можна спробувати передивитися, є такий контрольний тест із мови і з математики. Тому спеціалісти роблять такі хороші відгуки про дані завдання, вони посильні, але це, звичайно, такі пробні, це не є той тест, який буде, скажімо, на, на ЗНО.
Угу. На ЗНО, звичайно. Скажіть, будь ласка, в двох словах дворівневі тести для тих, хто ще не в курсі, так, що це таке, з яких предметів вони будуть, от в кількох словах, в чому їхня відмінність?
З, дворівневі тести призначені для того, щоб в якійсь мірі визначити пріоритети тих чи інших вузів, тих чи інших напрямків підготовки і, відповідно, диференціювати рівень знань дітей, як тих, що хочуть технічні навчальні заклади або з філологічним спрямуванням. Дворівневі тести з двох предметів, звичайно, що і кількість завдань різна, і кількість часу, яка виноситься на виконання цих завдань, також різна. Дворівневі тести поглиблено, вони складаються з двох рівнів: базового і поглибленого. Базовий рівень пишемо з української мови і літератури сто шістдесят, сто п'ятдесят хвилин, плюс додається ще шістдесят хвилин на, на творче і на, на поглиблений рівень.
Творче. Угу.
І з математики сто тридцять і вісімдесят до двохсот десяти хвилин. Тобто це навіть більше, ніж ми писали тести у попередні роки з української мови і з математики. У нас діти будуть в аудиторіях розподілені таким чином, щоб ті, що пишуть базовий рівень, сиділи всі в одній аудиторії, бо час закінчиться, і вони всі будуть складати вже свої ці роботи, віддавати їх, робити відповідні там відмітки.
Це роботи.
А це може заважати іншим абітурієнтам, тому так будемо розподіляти їх.
Іншим так, щоб не заважати. Угу.
Тобто в пункті тестування буде, скажімо, там десять аудиторій з поглибленим рівнем і п'ять чи шість аудиторій з базовим рівнем. Все-таки вважаємо, що з української мови літератури більше буде базового рівня, а <clears throat> поглибленого менше. Ну, а з математики, скоріше за все, навпаки буде, так як е, всі технічні вузи і, і не тільки технічні вимагають, математика все-таки це цариця наук, і вона має бути, її мають знати на поглибленому рівні.
Навпаки. Вимагають. Так. Вже відомо, коли почнеться реєстрація на основну сесію на З Н О.
Так, буквально в кінці минулого тижня в нас Міністерство освіти оприлюднило календарний план, тобто наказ про затвердження календарного плану проведення зовнішнього незалежного оцінювання, і в ньому визначені певні, практично всі етапи підготовки і проведення тестування. Згідно цього наказу, реєстрація розпочнеться п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року і триватиме до двадцятого лютого.
Півтори місяці.
Ну так, півтора місяця – це менше, ніж, скажімо, було в попередні роки. Але натомість збільшується час на внесення змін.
Угу.
Тобто так звана перереєстрація для тих абітурієнтів, які захочуть це зробити, щось змінити.
Щось змінити.
Предмети, чи свої персональні дані, чи, чи якісь інші, чи якусь іншу інформацію. Значить, вони мають можливість до першого квітня це зробити.
Також півтори місяці.
Так, також, також така кількість часу.
Майже так.
В цьому році реєстрація учнів загальноосвітніх навчальних закладів буде проводитися централізовано в навчальному закладі. Буде визначена людина, яка відповідає за реєстрацію. Це, як правило, або класний керівник, або заступник директора, або вчитель інформатики, в залежності, як дирекція кого призначить. Формується комплект документів всіх абітурієнтів, всіх випускників загальноосвітнього навчального загальноосвітнього навчального закладу, додається до комплекту документів їхній список і е, такою бандеролею відправляється до Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Там проходить якби наступний етап реєстрації і на адресу навчального закладу, школи, конкретної школи буде надсилатися, будуть насилатися, знову ж таки, в комплекті документи, сертифікати Українського центру оцінювання якості освіти. Ну і це буде якби підсумок реєстрації, тобто це буде вважатися, що абітурієнт зареєструвався.
Скажіть, будь ласка, колись, здається, вже були подібний механізм, правда ж, коли центри були спеціальні створені для реєстрації?
Так, у нас в кожній, в кожному, в кожній школі, в кожному районному центрі були такі реєстраційні центри.
Колись таке було.
Е, Він був е, один в районі, е, і туди з'їжджалися діти, реєструвалися. Зараз це буде в кожному навчальному закладі. Наші школи укомплектовані е, комп'ютерами.
Комп'ютерами.
Треба буде лише після п'ятого січня завантажити програму реєстрації в кожній школі. Ми традиційно це на дисках е, даємо ще для дублювання, бо, можливо, інтернету не буде або не зможе завантажитися даний, дана програма реєстрації. І е, уважно треба буде виконати всі ці моменти. Під час цієї реєстрації якраз треба буде вказати е, рівень тестів з української мови літератури, бо українська мова література буде обов'язковим предметом для всіх наших е, абітурієнтів. Ну а хто бажає математику, то також буде визначатися з рівнем. Тому дуже важливо попередньо е, визначитися з спеціальністю, з напрямком підготовки, з вузом, в який мріємо навчатися, щоб потім не було недорозумінь.
Угу.
Так.
І взагалі вчителі тепер будуть якби підганяти учнів, так, аби вони вчасно зробили все, контролювати.
Вони будуть контролювати, вони будуть слідкувати за цим. Це з одного боку і добре, тому що, надіємося, буде менше помилок в персональних даних, буде менше якихось таких недоречностей, непорозумінь.
Непорозумінь, так.
Але до цієї справи треба підійти дуже відповідально, враховуючи ще те, що якраз весь період реєстрації практично діти будуть на канікулах, зимові канікули в часі, вони тривалі і в різних регіонах вони по-різному починаються і, і закінчуються.
Тривалі, так. Мало того, в різних районних центрах у нас на Тернопільщині по-різному.
І в різних районних центрах, і так, і, і в місті Тернополі вже буквально шостого грудня діти йдуть на канікули. Тому важливо буде мати контакт з дітьми, мати з ними зв'язок, і телефонний, і мобільний, і, і так, візуально, бо вони мають прийти в школу і е, цю процедуру треба виконати успішно, якісно, без помилок.
Угу. Скажіть, будь ласка, у нас мало залишається часу до завершення програми, але дуже хочу, щоб ви розповіли про державну підсумкову атестацію. Вона цього року буде проводитися спільно із ЗНО, зокрема, один предмет, так, це українська мова. Розкажіть детальніше, якого числа, як це буде відбуватися, скільки тоді у вас буде учасників ЗНО, це всі школи області?
Так, це буде, справді, ми вже в якійсь мірі і переживаємо за дану <laughs> процедуру, бо у нас вже виробився механізм трошки іншої системи роботи з, саме з абітурієнтами. Але тим не менше ми готові і до цього будемо, так як у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках ми мали п'ятдесят чотири пункти тестування в області.
Такий досвід.
Ми плануємо в кожному районному центрі створити один, а то й два пункти тестування. У нас по кількості випускників в всіх районах різна кількість, але є так, що в районі буде і два, назбираємо на два пункти тестування випускників, а ще до них треба додати і випускників минулих років, враховуючи те, що в цьому році сертифікати Минулих років не використовується, то кількість бажаючих попробувати свої сили ще буде більша.
Ще більше зросте.
Сюди додаємо ще і випускників системи профтехосвіти, з них небагато, але частина все-таки хоче продовжити навчання. Ну і ці студенти, випускники вищих навчальних закладів першого, другого рівнів акредитації хочуть продовжити навчання. У них там є відповідна система пільг при вступі на другий, третій курс за скороченою програмою, але разом з тим от, хтось буде, можливо, із першого курсу здобувати іншу спеціальність. Визначено дату проведення української мови і літератури двадцять четвертого квітня.
двадцять четверте, так?
Це буде такий єдиний день проведення цього тестування. Дуже велика кількість буде і абітурієнтів, дуже велика кількість буде залученого персоналу, уповноважених осіб. Ну, ми вже над цим роботу ведемо, ми вже формуємо базу персоналу, це будуть сотні і сотні вчителів, які в той день, очевидно, і з уроків будуть звільнені, і в багатьох навчальних закладів уроки не буде, бо вони будуть пунктами тестування. Будуть механізми цих уроків відпрацювання, можливо, після обіду, можливо, в якусь суботу. Тобто тривають такі підготовчі етапи проведення саме і двадцять четвертого, ну а всі інші тестування, хоча календарного плану ми не, ще не маємо дат, але все-таки всі ці тестування відбудуться в червні місяці.
Угу. Ще не маємо. Якщо ця спроба буде вдалою, є перспектива, що так будуть здавати і інші предмети випускники?
Відбулася селекторна нарада вісімнадцятого листопада за участю заступника міністра і директора Українського центру оцінювання якості освіти з керівниками навчальних закладів, начальниками відділів освіти. Ми були присутні на цій нараді і е, було сказано буквально так, що Д П А, Державна підсумкова атестація у тому вигляді, якому вона є зараз, е, це останні її якби подихи, тобто вона буде абсолютно змінюватися.
Угу. Змінюватися.
Тобто ми плануємо не тільки проводити зовнішнє незалежне <coughs> державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, а й з інших предметів у одинадцятому класі, і йде мова про зовнішнє незалежне оцінювання за базову школу, тобто після дев'ятого класу.
Добре. Дуже дякуємо за участь в програмі, дякую нашим глядачам за увагу. Дивіться повтор нашої програми у будь-який час на сайті телеканалу T V чотири. До зустрічі!